Вінницької області, Калинівського району. Близько тижня назад знайшов в Телеграм особу, яка мала мені допомогти перетнути державний кордон. Я зв'язався з цією особою і заплатив, і вона мені сказала зробити передоплату у розмірі 4,5 тисячі євро. Коли я зробив передоплату, мені сказали рухатись в прикордоння. Прибувши в прикордоння, я втратив зв'язок з цією особою і тоді зрозумів, що мене ошукали.
Мене ошукали.
Мешканець міста Києва приблизно тиждень тому почав вишукувати шляхи для незаконного перетину кордону з метою працевлаштування у країнах Європейського Союзу. Я отримав контакт в Телеграмі, якому я заплатив суму у 6 тисяч доларів. Мені дали вказівки, я опинився у прикордонні, мій контакт не виходив на зустріч, і таким чином мене обманули.
Мене обманули.